Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити саме там, бо там менша комісія. Сьогодні я хочу повернутися до всесвіту Гри престолів, бо більше з вас, як і я, вже скучили за ним. До речі, що стосується наступних проєктів, то зараз починаються зйомки третього сезону Дому дракона, а серіал «Лицар Семи Королівств» про Дункана та Ейгона П'ятого вийде приблизно восени. Але у цьому відео я хочу розповісти про найсуперечливішого персонажа усієї саги – Ейріса Другого, божевільного короля. Однак, забігаючи трішки наперед, виникає питання, а чому ж Ейріс став божевільним королем, при тому, що у нього було все – влада, гроші, можливості, їжа, хоча з останнім, можливо, були проблеми, бо у нього не було смачної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters. У них є не просто смачна кава, там допоможуть підібрати ідеально по смаку. Ну а для підписників кіно наближається є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Ейріс народився в шлюбі принца Джехеріса і його сестри Шейри. Цей шлюб не схвалив король Егон П'ятий, який неприязно ставився до валірійського звичаю видавати сестру за брата, але Джехеріс і Шейра одружилися таємно. Ба більше, коли Ейріс досяг віку чотирнадцяти років, Джехеріс змусив його одружитися з сестрою Рейле. Цей шлюб було укладено вже не з любові, а з забобони. Лісова відьма, яка привезла до королівського двору Дженні зі старих каменів, напророкувала, що в потомстві Ейріса народиться обіцяний принц. Його найближчими друзями були два сини великих лордів – Тайвін Ланністер і Стефан Баратеон. У двісті п'ятдесят дев'ятому шістдесятих роках Ейріс, як і багато молодих людей його віку, бився разом з ними на війні дев'яти грошових королів. У цей час він був ще збройносцем, проте в боях проявив доблесть і двісті шістдесятого року був посвячений у лицарі Тайвіном Ланністером, який був на два роки старшим і вже заслужив право носити лицарські шпори. У двісті шістдесят другому році помер батько Ейріса, король Джехеріс другий Таргарієн, який процарював лише три роки. Ейрісу на момент коронації було вісімнадцять років. За словами сера Барістана Селмі, початок його царювання обіцяв багато чого. Ейріс був дуже амбітний і хотів увійти в історію як найбільший король семи королівств – Ейріс Великий або Ейріс Мудрий.
Першим же указом Ейріса після сходження на залізний трон стало призначення правицею короля його друга дитинства Тайвіна Ланністера. Тайвін був трохи старший за самого короля, але він уже встиг скласти собі ім'я придушенням повстання тарбеків і рейнів у західних землях. Ейріс також відправив у відставку всіх інших радників свого батька, замінивши їх людьми свого віку. Він будував численні проекти. двісті шістдесят першого року після спілкування з лордом Рікардом Старком Ейріс, ще будучи принцем, заявив про намір збудувати ще одну стіну. двісті шістдесят другого року збирався побудувати на південь від Чорноводної нову столицю з білого мармуру, бо йому набрид сморід королівської гавані. двісті шістдесят сьомого року посварився із залізним банком Браавоса, відмовившись виплачувати старі борги свого батька, і погрожував поставити титана на коліна та заснувати власний Вестероський банк. двісті сімдесятого року після візиту до Дорна він запевняв принцесу Мартел, що змусить пустелі Дорна зацвісти, побудувавши величезний канал через Червоні гори і провівши по ньому воду з півночі. Жоден із цих планів не був здійснений. Ейріс забував про них вже через кілька тижнів. Новий правиця Тайвін незабаром після призначення на посаду у двісті шістдесят третьому році обвінчався зі своєю двоюрідною сестрою, королівською фрейліною Джоанною Ланністер. Ейріс сам нещасливий у шлюбі, але часто міняв коханок, зокрема і серед фрейлін, зацікавився Джоанною ще до її заміжжя. Ходили чутки, що Джоанна ще двісті п'ятдесят дев'ятого року під час коронації Джехеріса другого віддала свою цноту Ейрісу, а не Тайвіну. У всякому разі відомо, що під час весілля Тайвіна з Джоанною двісті шістдесят другого року король особисто керував церемонією, на весільному бенкеті напився і скаржився на скасування права першої ночі, а також допускав певні вольності під час роздягання нареченої та проводів у спальню. У двісті п'ятдесят дев'ятому році Ейріс, сам ще підліток, став батьком першої дитини, принца Рейгара. Ця подія була пов'язана з пожежею літнього замку, в який загинув король Егон П'ятий і багато його придворних. Проте Ейріс і його сім'я врятувалися. Ейріс і його дружина Рейла були ще молоді і очікувалося, що в них буде багато дітей. Дім Таргарієнів сильно зменшився за останнє покоління. Однак Рейла, незважаючи на перші вдалі пологи, довго не могла народити другу дитину. У неї регулярно були викидні, мертві діти або проживали невеликий термін. Після двісті сімдесятого року Ейріс, який раніше розділяв горе дружини, почав пред'являти Рейлі безглузді звинувачення, заявляючи, що боги не допускають на залізний трон бастардів. Нібито всі мертві діти були плодами зрад Рейли з якимись коханцями, а сам Ейріс до них стосунку не має. Він заточив Рейлу в твердині Мейгра і приставив до неї двох септ, які стежили за вірністю королеви.
У цей же час почали псуватися стосунки між королем і його правицею, лордом Тайвіном Ланністером. Еріс почав сперечатися з Тайвіном з різних питань. Під час торговельної війни між Миром, Тиршем і Волантісом Тайвін виступив за збереження нейтралітету, а король підтримав Волантіс. У суперечці між річковими лордами, Бракенами і Блеквудами, які не поділили якийсь млин, Тайвін підтримував Блеквудів, а король оскаржив його рішення і присудив млин Бракенам. Еріс також почав знімати з різних посад земляків Тайвіна, людей із західних земель, і не допускав протеже Тайвіна на вигідні посади, наприклад, зробивши майстром над зброєю Червоного замку Вілема Дарі, а не Тігета Ланністера. До Еріса доходили думки підданих, що справжнім правителем Семи королівств є Тайвін, а сам Еріс лише маріонетка на троні. За висловлювання подібного змісту поплатився сір Ілін Пейн, який тоді служив Тайвіну капітаном гвардії. За наказом короля його піддали тортурам і вирвали язик. У двісті сімдесят шостому році у короля народився син Візеріс Таргарієн, який виявився досить здоровим і міцним. Еріс був радий довгоочікуваній другій дитині, хоча турботи короля про безпеку немовляти переходили будь-яку межу здорового глузду. Наприклад, Еріс наказував королівському дегустаторові пробувати молоко годувальниці, щоб переконатися, що жінка не вимастила отрутою соски, а численні подарунки юному принцеві від лордів Семи королівств король звалив докупи на подвір'ї та спалив, боячись, що деякі з них можуть бути зачаровані. Тайвін Ланністер, однак, спробував скористатися народженням принца Візеріса для перемирення з королем. Він влаштував розкішний турнір у Ланіспорті з сотнями знатних гостей. Еріс спочатку відмовився від запрошення, але потім все-таки приїхав і спостерігав за боями. Бачучи гарний настрій короля, Тайвін виклав свої давно виплекані плани видати його дочку Серсею Ланністер за принца Рейгара. Еріс грубо відповів на це: «Ти найрозумніший з моїх слуг, Тайвіне, але хто ж стане одружувати свого спадкоємця з дочкою свого слуги?» Він також відмовився взяти Джеймі Ланністера в зброєносці Рейгара. У двісті сімдесят сьомому році відбулося повстання Сутінкового долу, після якого король, який і так скочувався в божевілля, втратив розум остаточно. Правителі міста Сутінковий Діл, лорд Деніс Дарклін і його дружина Серала випрошували в корони автономію за зразком Дорна і вільних міст. Тайвін Ланністер відмовив Даркліну, а також, коли Еріс зацікавився справою, у жорстких висловлюваннях заборонив королю їхати в Сутінковий Діл. Еріс вирушив туди з маленькою охороною, скоріше з почуття протиріччя, однак цей візит виявився пасткою. Короля і його супутників схопили, а сера Гвейна Гонта з королівської гвардії вбив Саймон Голлард. Майже півроку Еріс залишався бранцем у замку Дарклінів, поки правиця короля Тайвін Ланністер стояв під стінами міста з величезною армією.
У лорда Тайвіна було достатньо військ, щоб узяти місто в будь-який час. Але лорд Деніс сповістив його, що за перших же ознак штурму вб'є короля. Інший лицар королівської гвардії, сер Барістан Селмі, зумів проникнути в місто і визволити короля з полону. Даркліни здалися без бою, і Еріс розправився з ними, звелівши стратити всіх членів будинку, незалежно від причетності до заколоту. Було також страчено сімейство Голлардів, васалів Дарклінів. Від страти врятувався тільки малолітній Донтос Голлард, за якого заступився рятівник короля Барістан Селмі. Саме полон у сутінковому долі остаточно підкосив душевне здоров'я короля і його душевну хворобу вже нічого не стримувала. Протягом чотирьох років до турніру в Гаренголі двісті вісімдесят першого року король залишався в добровільному ув'язненні у власному червоному замку і жодного разу не показувався назовні. Поведінка короля бентежила і лякала оточуючих. Еріс ще до полону не звик, щоб до нього торкалися без дозволу, а Дарклін грубо штовхав його, відібрав королівські шати і навіть бив. Після звільнення і до самої смерті Еріс категорично забороняв будь-кому його торкатися, навіть слугам. Він також не допускав у своїй присутності ніяких лез, ні ножів, ні ножиць, ні бритв, роблячи винятки тільки для мечів його вірних гвардійців, перестав митися, голити бороду, стригти волосся і нігті. Ходили чутки, що Еріс хотів призначити Стефана правицею, а Тайвіна стратити, але на зворотньому шляху з вільних міст Стефан потрапив у шторм і потонув. Еріс, дізнавшись про це, злякався і говорив Піцелю, що Тайвін якимось чином розгадав його наміри і вбив Стефана. Якщо я приберу Ланністера з посади правиці, він вб'є й мене теж. Мабуть, саме з цієї причини Тайвін залишався правицею майже до самого турніру в Гаренхолі, хоча Еріс відмовлявся зустрічатися зі своїм правицею інакше, ніж у присутності всіх семи лицарів королівської гвардії. Він не покинув стін Червоного замку, навіть заради церемонії вінчання Рейгара з дорнійською принцесою Елією Мартел двісті сімдесят дев'ятого року. Боячись нескінченних змов, які нібито плели проти короля і простолюдини, і лорди, і навіть члени його власної сім'ї, включно з королевою Рейлою, Еріс виписав з Пентоса євнуха на ім'я Варіс і призначив його своїм майстром над шептунами. Інформатори Варіса невтомно виявляли зрадників, і дуже скоро стало небезпечно просто погано говорити про короля. Еріс також став одержимим драконячим вогнем і вогнем взагалі. У розпорядженні Таргарієнів була деяка кількість драконячих яєць, що зберігалися на драконячому камені, і король, як і деякі його предки, безуспішно намагався змусити драконів вилупитися. Пізніше Еріс звернувся до піромантів з гільдії алхіміків, які знали секрет виготовлення дикого вогню. Захоплення короля всілякими вогняними видовищами зростало, і двісті вісімдесятого року Еріс відправляв засуджених на вогнище.
У двісті вісімдесят першому році помер від старості один з королівських гвардійців сір Харлан Грандісон, і Еріс раптово оголосив, що вручить місце, яке звільнилося, п'ятнадцятирічному Джеймі Ланністеру, синові Тайвіна. Це рішення виглядало як велика честь для самого Джейме, але смертельна образа для його батька, оскільки лицарі королівської гвардії приносили обітниці до вічної служби королю. Тайвін втрачав спадкоємця. Крім того, вибір короля також розривав заручини Джейме з Лізою Таллі. Тайвін нарешті попросив відставки з посади правиці, пославшись на хворобу, і, отримавши відставку, поїхав до скелі Кастерлі. Замість нього Еріс обрав лорда Овена Мерівізера. До цього часу короля оточували люди, які вміли чуйно вловлювати його настрої і потурати примхам. Еріс щедро обсипав почестями, посадами і землями тих, хто вмів йому догодити. Крім Меривізера, найближче оточення короля становили лорди Кварлон Челстед, Люцеріс Веларіон, Саймон Стонтон, а також Варіс і Росард. Вони налаштовували короля проти принца Рейгара, деякі навіть пропонували призначити спадкоємцем малолітнього Візеріса. У двісті вісімдесят першому році, в рік помилкової весни, відбувся знаменитий турнір у Харенхолі, влаштований лордом Уолтером Вентом, ще більш розкішний, ніж Ланіспорський турнір. Однак були чутки, що цей турнір сплатив саме Рейгар Таргарієн, який бажав зібрати в одному місці найвпливовіших лордів на негласну велику раду і змістити батька. Щоб зруйнувати плани, король виїхав на турнір як гість. Він влаштував цілу виставу з посвяти Джеймі Ланністера у лицарі королівської гвардії. Проте після цього негайно відіслав нового гвардійця до столиці. Пізніше, як з'ясувалося, Рейгар викрав Ліану Старк. Коли Брандон Старк, її брат, дізнався про це, він приїхав разом із кількома супутниками, синами лордів, до королівської гавані вимагати зустрічі із принцом. Еріс ув'язнив їх і викликав батьків тримати відповідь за синів, а лордів, які прибули до столиці, стратив разом із синами та супутниками. При цьому Рікарда Старка спалили на повільному вогні. Серед страчених був і Елберт Арен, племінник та спадкоємець лорда Джона Арена. Після цього король звернувся до самого Джона Арена, щоб той видав Едарда Старка і Роберта Баратеона, які гостювали в Арена. Джон Арен відмовився, зібрав війська і виступив проти короля. Так почалося повстання Роберта Баратеона. За час війни Еріс змінив кількох правиць. Після Оуена Меривізера його наступником став Джон Конінгтон. Ще до битви на Тризубці король наказав своїм піромантам замінувати столицю судинами з диким вогнем. У разі поразки Еріс мав намір спалити себе і усе місто. Коли до столиці дійшли новини про розгром королівської армії та загибель Рейгара, король повністю присвятив себе цій задумі. Джеймі Ланністер думав, що божевільний король збирався влаштувати таке похоронне багаття, якого світ ще не бачив, і що Еріс, подібно до Еріона Таргарієна, уявляв, що повстане з полум'я у вигляді дракона і оберне своїх ворогів у попіл.
Коли Кварлтон Челстед зрозумів, що відбувається, спробував відговорити короля і навіть зірвав з себе ланцюг правиці. Той звелів занурити Челстеда в дикий вогонь і підпалити, а ланцюг правиці повісив на шию Росарта, своєму улюбленому піроманту. За спогадами Джейме Ланністера, коли король когось спалив, він відвідав спальню королеви Рейли. Джейме та Джону Тордарі несли варту біля дверей і чули крики королеви «Ти мені робиш боляче», але не втрутилися. Пізніше Джейме дізнався від служниць, що Рейла була вся подряпана і груди у неї покусані, наче на неї напав дикий звір. Незабаром після цього королева Рейла та принц Візеріс були відправлені на драконячий камінь. Перед взяттям королівської гавані Піцель переконав Еріса відкрити ворота війську Тайвіна Ланністера, хоча Варіс намагався відговорити його. Увірвавшись у місто, солдати Тайвіна влаштували різанину. За іронією долі, командувати обороною замку залишився син Тайвіна, Джейм Ланністер, останній із королівських гвардійців, якого Еріс залишив при собі скоріше як заручника, аніж як захисника. Джейме через посильного попросив у короля дозволу домовлятися з противником про мир, але отримав різку відповідь: «Якщо ти не зрадник, принеси мені голову свого батька». Зрозумівши, що план підпалу схованок з диким вогнем ось-ось буде запущене, Джейме вбив Росарта, коли той намагався покинути замок, а потім з'явився до короля, вирішивши вбити його також, поки Еріс не віддав нового наказу. За спогадами Джейме, Еріс ходив по тронному залу один. Побачивши в руках гвардійця закривавлений меч, він спитав, чи не кров Тайвіна це. «Мені потрібно, щоб цей зрадник помер, мені потрібна його голова, і ти мені її принесеш, інакше я спалю тебе з усіма іншими». Росарт каже, що вони ховаються у стінах, нічого, скоро їм стане спекотно. Чия це кров, чия? Росарта, відповів Джейме. Тоді пурпурові очі округлилися, і королівський рот з жахом розкрився. Еріс обмарився і побіг до залізного трону. Джейме під порожніми поглядами черепів на стінах вбив останнього короля дракона. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.